Зі скількох років можна торгувати на Pocket Option? І це досить цікаве питання, відповідь на яке ви зараз і отримаєте. Якщо перейти на офіційну сторінку Pocket Option та відкрити договір публічної оферти, то ніякої конкретної інформації з цього приводу і конкретної відповіді тут немає. Але якщо горнути максимально нижче і кинути свій погляд сюди, Copyright дві тисячі двадцять п'ять, Pocket Option двадцять один плюс, можна зробити поспішний висновок, що торгувати можна і пройти верифікацію тільки з двадцяти одного року. Але ні. Пройти верифікацію і торгувати, тобто отримати повний функціонал до Pocket Option можна з вісімнадцяти років. Тобто, якщо вам, наприклад, шістнадцять, там, сімнадцять років, то верифікацію потрібно проходити на ту особу, наприклад, на вашого товариша або родича, якому вже виповнилось вісімнадцять років. І враховуйте те, що при виводі коштів вам потрібно буде їх виводити на карту тієї особи, на яку була пройдена верифікація. Тобто, якщо верифікація була пройдена на Іванова Петра, то кошти потрібно виводити на карту також Іванова Петра. А якщо ви захочете вивести їх, наприклад, безпосередньо на свою карту, то в платформи можуть виникнути питання. А раптом ви купили взагалі цей аккаунт, а це безпосередньо заборонено правилами платформи, то таким чином підвищується ризик бану вашого облікового запису. А в мене, друзі, на сьогодні все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. До скорих зустрічей!